Представляємо ультраранній сербський гібрид соняшника Флеш для вирощування під гербіцид Гранстар. Флеш відзначається високою посухостійкістю та швидким стартовим ростом, що забезпечує стабільний врожай навіть у складних умовах Полісся, лісостепу та степу України. Основні характеристики. Селекція. Сербія. Група стиглості. Ультраранній 90-95 днів. Висота рослин до 190 см. Потенціал урожайності 5,5 тонн з гектара. Вміст олії до 53%. Переваги гібриду Флеш. Висока врожайність до 54 центнерів з гектара, посухостійкість і швидкий стартовий ріст. Гібрид підходить для вирощування в різних кліматичних зонах України завдяки своїй універсальності. Стійкість до хвороб – 0. Іржа, фомопсис, пероноспороз, біла та сіра гнилі – 9 з 10. Стійкість до вовчка – 7 раз від А до Г+. Соняшник Флеш – це оптимальний вибір для стабільного врожаю навіть за умов дефіциту вологи. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.